Вас вітає канал Шепіт казки. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок, підписуйтесь на мій канал.
Привіт, малята! Сьогодні ми вирушимо в казкову мандрівку разом із маленькою краплинкою. Вона відкриє нам свої таємниці, як подорожує по небу, землі та під землею, змінюється і завжди знаходить шлях додому. Тож сідайте зручненько та слухайте уважно, бо ця історія допоможе дізнатися, як живе вода в природі. В гірському ставочку, де чиста вода, на листі латаття краплинка жила. Стрибала з листочка, купалась, пірнала, ще сотні краплинок вода забавляла. Із лісу до ставу йшло безліч тварин, тут спрагу свою тамували вони. Краплинка і сестри радіти могли, що користь велику приносять завжди. Як літо прийшло, почалася жара. В ставочку помітно міліла вода. І там, де сиділа краплинка мала, у небо знялася легенька пара. Краплинка невидима стала і умить злетіла високо в небесну блакить. Тут холодно дуже, і крапля мала вмостилась на хмару й була не одна. Ще безліч сестричок злетіло сюди. Усі піднялися на небо з води. Летіла хмаринка над лісом, над садом, над полем широким і над виноградом. Цікава краплинка дивилась згори та бачила щедрі природні дари. Невдовзі хмаринок зібралось багато, і в натовпі цьому починалося свято. Ревіли громи, блискавиці зоріли, на землю дощем всі краплинки летіли. Так наша краплинка в саду опинилась, а потім під землю крізь ґрунт просочилась. І знову вона опинилась в воді, плила з усіма довгий час в темноті. А потім побачила крапля мала, тут теж повним ходом вирує життя. Жуки, черв'яки, змії, миші, кроти, а ще риють нори зайці, борсуки.
Зібралася звірів орда чимала, і всім для життя їм потрібна вода. Краплинка пишалась, вона головна, аж раптом на землю пробилась вода. Струмочку, що витік із джерела, поплила по темному лісу вона. Водичка холодна й цілюща була, і жадібно пила її звірина. Краплинка стрибала в бурхливім струмку, дивилась довкола на дивну красу. Ялинки, смереки, дуби, явори, світанки зустрічали вони й вечори. Краплинка весела й щаслива пливла, бо знань чималенько здобула вона. Скінчилося літо, і осінь настала, земля золоті свої шати дістала. Минув листопад, прийшла люта зима, і крапля відчула, що інша вона. Ударив мороз і заснула ріка. Зробилася льодом краплинка мала. Так спала всю зиму в маленькій крижинці, а сестри в бурульці в біленькій сніжинці. Та знову на землю вернулась весна, розтанула крига, крапля ожила. Раділа, стрибала і дальше пливла, співали пташки і діброва цвіла. Невдовзі закінчився темний лісок, і води свої влив струмок у ставок. І сталося чудо. Краплинка маленька побачила рідне латаття здалека. Вона опинилася знов серед гір, тут любий ставок і росте осокір. Цю подорож крапля здійснила мала, бо так кругообіг свій робить вода.